Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Сьогодні у нас вже 16 січня, ранок. В 9 годині ранку будуть вимикати електрику. Зараз скільки? Ну, вже скоро 8:50. Тому, знаєте, під що я підлаштувалася, коли ти не чекаєш, коли будуть вимикати електрику, вибачте за тавтологію, але це зараз таке життя в Україні. А ти вигадуєш собі якісь завдання, що ти будеш робити, коли її немає, то якось так, ну, це легше, а не так, що посідали життя на паузі. Ні, ніякого життя на паузі. І я думаю, якщо я піду по магазинам, то я швидше прийду додому. І це я думаю, а може поїхати на лівий берег? Ну, там у нас епіцентр, ну в епіцентрі я вже була. Але є ще річка. Погуляти трішки біля річки, бо іноді потрібно міняти картинку в очах. Це я так вважаю. Тому ніякого життя на паузі. Вчора у нас планове відключення було з 18 до 22. А я думаю, так, треба вечерю готувати. То поки була електрика, я все підготувала. І тільки я підготувала, що я там вчора готувала на вечерю, зараз подивіться. Угу. А яка у нас смакота буде? Картоплю помила, пергамент приготувала, лист. Картоплю порізала, зараз солькою її так в перчатках працюю. Замариную зараз картоплю. Так, потім що у нас іде? Ой, вибачте, цибулька, чеснок. Я без окулярів не бачу. Тин-тин. І цибулька, і чеснок. Оце цибулька. Ну, добре, нехай буде це цибулька. Все на глаз робимо. І перчик молотий. Та-дам! Завжди кажу трішки-трішки, а воно як плюхнеться потім. І зараз все перемішаємо, вона трошки намаринується, олійку обов'язково. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ай, смакота яка буде. Та. Зараз перемішаємо все.
Коротше, якось так, поняли? <laughs> Не зрозуміли? Зрозуміли, мої дорогенькі? Стала в перчатках, руки перестали в мене пересихати. Якось так. І хай маринується так хвилин 20, потім на пергамент. І будемо випікати. А до картоплі у нас ось така скумбрія. Я купувала одну скумбрію, замаринувала. Ну, як замаринувала? Я її почистила з лучок, сок лимону і олійка. І ось так у баночці воно стоїть. Я вже дістала, щоб потім до холодильника туди не лазити. Ось. Ось така вкуснотень у нас сьогодні буде.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Та не гуди вже, хватить. Так хочеться, щоб від нас уже відчепилися, дали нам спокійно жити, але відчепляться нічого. Ми віримо в ЗСУ, наші Збройні сили. Так. Ну, як вам вечеря? М? І вчора, що це тільки я все приготувала, і вимикають електрику, і я в духовку ставлю картоплю, і тепло йде від духовки. І ми отак от посідали, і картопля шкварчить, так, і так сиділи. Клас. У нас сьогодні тепло, 0. А це ж обіцяють і плюс 11 на цьому тижні вже десь в середу. Ну, я прогноз дивилася, то там так писало, що плюс 11. А це коли буде у нас плюс 11, бо це ж треба дивитися, бо скоро. Так, в середу плюс 10, четвер плюс 11, п'ятниця плюс 9, субота плюс 3. Все. Вчасно подивилася. Ні, воно зараз ще декілька хвилин, це в нас вже все, темно, неважливо. Це ще десь так з пів години буде у нас зв'язок інтернет, а потім Роби, що хочеш. Я приїхала на лівий берег і ще так думала, або таксі взяти, або маршруткою. Коли бачу, маршрутка їде. І не пожалкувала. Так класно, там такий класний водій. Я минулого разу, коли їхала в Епіцентр, і теж він був. І я сідаю, він каже, знов до Епіцентру? Я кажу, ні, набережна. Він, угу. І якось так класно. Каже, з онукою ходили на набережну гуляти і замерзла. Але ж може бути там лебеді. Він мені нагадав, я минулого року їздила і там були. А зараз подивимось. Каже, чорні були, але ж тоді набережна так замерзла, і вони там дуже-дуже далеко були. Ну, зараз ми з вами все подивимось. Так, зайшла кави взяти з собою на набережну в кав'ярню. А кава якраз в тон з моєю курткою. Це я зараз йду, думаю, треба ж було тоді в Епіцентрі взяти термочашку. А потім думаю, і що, це я буду перти ту термочашку з собою аж сюди. Лате, о, ні, американо з молоком, 29 гривень, такий великий стаканчик. Так, поки йду з кавою, руки грію. <laughs> В мене запитували, чи Катя поїхала, бо я її не показую нічого. Ні, Катя ще не поїхала, не збирається, поки що не збирається, тому що те, що вона може працювати, вона може працювати онлайн. І теж підлаштувалася так, що немає електрики, вона пішла в кав'ярню. І це вже вона туди ходить-ходить, там вже познайомилася, є знайомі. І вже, <laughs> знаєте, дійшло до того, що, наприклад, кажуть, а чо Каті сьогодні немає, а де Катя? А хтось каже, а в неї графік вимкнення інший. Так, о, скоро Катя прийде, скоро в неї вимикають електрику. Ну, тобто ви розумієте, про що я. Вау! Тому Катюня поки вдома, але ж так. Немає електрики, вона в кав'ярню, я до вас. Потім з'являється електрика, ми додому всі позбігалися, швидко щось поробили, то-то, то-то. І потім знов так. Тому. А Дніпро то наше замерзло. Вон там лебеді.
Уточки
Baby, you give me ice and fire.
і уточки.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Полетіли лебіді кудись.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Боже, а вода замерзла, бачите?
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and
У-у-у. Голуби миру.
giving me wind and rain.
Привіт!
Some kind of butterfly.
Так гарно. Що там гудить? Не гудить. Кришечку не знімаю. Знаю, що це неправильно, але мені так зручно. Як гарно. І поки оце поп'ю кави, погуляю. Хочу трішки туди ближче до там, де лебеді, пройтись. Туди-сюди додому прийду, вже електрику дадуть. Отак і живемо додому. Яка краса! Дивіться.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give Me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Ну що, ось така у нас сьогодні прогулянка. <laughs> Я оділа капюшон, бо холодно і начебто пускається сніжок. Хотіла вам дещо. Коротше, пускається сніжок, я йду, а тут так пташка гарно співає. Боже, стільки емоцій! О, і вишеньки на лавочці. Клас, а капюшон чогось я так роблю, а він падає. Сніжок, привіт! Такі, бачите, як бабочки. <laughs> Щоб посидіти. Ні, я додому біжу дуже. А кави ж Таня напилася. Така умна, така умна.
Oh, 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 ooh, oh.